Зараз ми підійдемо до давньогрецького бога Зевса. Ось він, Зевс громовержець, який кидає блискавки і грім на голови людські. Так, поряд з ним його дружина. Ви бачите. Ми можемо розвернутися і прогулятися по горі Олімп, подивитися, як жили боги Древньої Греції, бог Коваль, Гефест, друг Прометея, який прикував його до скелі за наказом Зевса. Боги грецькі були дуже жорстокі, але і справедливі.
Вже місяць учні Прилуцького ліцею номер п'ять опановують нові теми за допомогою інтерактивних цифрових підручників «Мозабук». Ось так цікаво та інноваційно тривають уроки із зарубіжної літератури. Та, як говорять у навчальному закладі, користуються перевагами STEM освіти і викладачі інших предметів.
Нам дали ключі, інтернет-ключі, ми маємо можливість підключити до шести ноутбуків. Тобто шість кабінетів, шість класів, і всі вчителі, які працюють у цих класах, а це до п'ятнадцяти предметів, мають можливість інтерактивно викладати предмети. Тобто у них створюється у кожного свій кабінет, заходять через свій пароль і можуть користуватися матеріалами. Це не тільки фізика, хімія і математика, це мистецтво, це історії, це архітектура, це початкова школа, це літератури і це мова. Розумієте, є окремі підручники, які навіть присвячені викладанню нушівських предметів. П'ятий-сьомий клас уже повністю розроблені.
Можливість користуватися програмним забезпеченням протягом року з'явилася завдяки участі у грантовій програмі, розповідає заступниця директорки ліцею номер п'ять Тетяна Єлістратова. Отримали підтримку в рамках проєкту «Рісейв. Вдихни життя в громаду». За фінансування уряду Данії оновили STEM-лабораторію у кабінеті фізики. Доповнили клас кольоровим та три де принтерами, інтерактивною панеллю. Вчителька фізики Олена Сич спільно з колегами брала участь у проєкті. Каже, конкурували з понад сотнею шкіл України.
Ми змогли переконати всіх в тому, що саме новітня STEM-лабораторія повинна бути в нашому ліцеї. Нас почули, підтримали, ми потрапили до фіналу і отримали приз одинадцять тисяч доларів.
Олена Сич використовує цифрові підручники у тандемі з інтерактивною панеллю. Каже, Мозабук містить понад три з половиною тисячі різноманітного учбового матеріалу. Демонструє і можливості, котрі таке оновлення матеріально-технічної бази відкриває перед освітянами.
Інтерактивна панель дуже цікавий і захоплюючий інструмент для дітей. Притягує їхні погляди, і ми нею активно користуємося. От, наприклад, три де моделі ми можемо бачити, ми можемо віртуально подорожувати по різних лабораторіях. Ми можемо виконувати різні вправи для закріплення вивченого матеріалу. Ми можемо виконувати вікторини, ну і дуже-дуже багато чого. От все воно обертається, все можна подивитися з різних сторін.
Про нове технічне забезпечення у ліцею мріяли п'ять років. Написали проєкт та шукали можливість отримати фінансування. На етапі подачі заявки технічну підтримку надала громадська організація «Федерація робототехніки Прилуччини». Голова організації Микола Сич навчався саме в ліцеї номер п'ять, тому з радістю зголосився допомогти рідному закладу.
Освіта – це дуже важливо. Дуже важливо давати підтримку вчителям, допомагати їм освоювати нові технології. Тому ось така підтримка, вона буде виглядати як консультації, супровід в подальших проєктах, в яких буде можливість взяти участь, і в тому числі проведення занять для учнів школи, для вчителів міста.
Наразі ліцей номер п'ять очікує на чергові надходження від грантодавців. Це нові меблі та набори для впровадження курсу робототехніки.
Два наших вчителі інформатики пройшли навчання, курс робототехніки, пройшли з Миколою Сичем, який сьогодні був у нас тут присутній, голова громадської організації. Вони вже мають теоретичні знання і хочемо ми до STEM курсу додати і робототехніку. Для цього нам необхідне обладнання, потужний комп'ютер і набори робототехніки, які замовлені. Два абсолютно різних професійних набори по п'ятнадцять штук кожного повинні прийти за рахунок другого траншу.
Участь у проєкті дала змогу Прилуцькому ліцею номер п'ять отримати професійне обладнання для впровадження технологій STEM освіти. З дві тисячі двадцятого року у закладі активно запроваджують дану філософію викладання предметів. Тетяна Єлістратова об'єднала навколо себе педагогів-однодумців. Вчителі спільно інтегрували нові ідеї в освітній процес.
Починали ми дуже просто, дуже потихеньку, маленькими кроками. Це були всеукраїнські STEM-тижні. Генерували ідеї, спочатку з учителями початкової школи, бо там уже впроваджувався НУШ, і багато було, ну, саме нового, новітнього в освіті. Можна було інтегрувати предмети. Я досліджую світ з математикою, гуманітарні дисципліни з громадянською освітою. Тобто шукали якісь такі прості, доступні проекти, які б могли діти шести-восьми років своїми руками скласти. Дуже потихеньку на сайті, Фейсбук-сторінці Державної наукової установи Інститут модернізації змісту освіти почали виставляти свої проєкти. Вони були віртуальні, відзняті, зроблені разом з дітьми у класах і дуже боялися критики й осуду, а дарма. От саме такі можливості, можливості співпраці в межах всієї України, ну, окриляють.
Коли пішли схвальні відгуки, коли підбадьорювання колег, коли адміністратори сайту говорили: надсилайте ще, ви молодці, у вас все виходить. От з дев'ятнадцятого року починаючи, ми в системі почали брати участь на рівні держави у різноманітних івентах STEM освіти.
Інженерні тижні, конкурси, STEM-турніри. Ліцей демонстрував свої здобутки на обласному та всеукраїнському рівнях. Обладнання майстрували власноруч. Ідеї учнів допомагав втілювати у життя вчитель фізики ліцею Володимир Тарасенко. Педагог на базі закладу облаштував справжню лабораторію. З найновіших розробок – робот-розвідник. Володимир Тарасенко каже, актуальна сьогодні тема.
Роботів існує дуже багато. Ми дуже хорошо продвинулися в дронах, ми дуже хорошо продвинулися в ребах. <clears throat> Але от чогось іменно таких роботів-розвідників, які швидко дозволяють, ну, дивитися стан замінування, немає. Зрозуміло, це навіть не прототип, це просто ідея цього робота. Ну, рухома, зрозуміло, але сама ідея. Для того, щоб створити прототип, ну, буде важкувато. Для цього треба <clears throat> мати трошки більше можливості технологічні. Це поки ідея.
Даний робот-розвідник не просто зацікавлює учнів. Детальне вивчення конструкції – це шлях до розуміння будь-яких явищ фізики. Це і є STEM-освіта, каже Володимир Тарасенко. Показати складні теми на інтерактивних прикладах.
В одинадцятому класі дітям, мабуть, буде цікаво, що <clears throat> вони вивчають закон електромагнітної індукції. <clears throat> Але це все формули, це все дошка. А от побачити вживу, що таке явище електромагнітної індукції, і як, скажімо, катушка буде реагувати на наявність металу всередині цієї катушки, от вживу подивитися. Це шлях до розуміння, як працює металодетектор. Далі, <clears throat> казалось би ж, будь-який двигун обертає вал, виконує обертальний рух. А як придумати конструкцію так, щоб цей обертальний рух перетворився в складний рух маніпулятора? Ця ідея теж непроста, і тільки побачивши його вживу, тоді є можливість зрозуміти, як працює, скажімо, такий маніпулятор.
Учениця одинадцятого класу Богдана Тихановська особисто випробувала нову розробку. Тішиться, що учбові будні стали набагато цікавішими.
На сьогоднішніх уроках, саме зараз на уроках фізики, дуже цікаво працювати і також брати участь у деяких конкурсах, коли ми можемо побачити і попрактикуватися саме руками.
Сьогодні ж в учнів є набагато ширші можливості. Інтерактивна дошка та цифрові книги дозволять детально вивчити теми, котрі потім ліцеїсти використають на практиці. За допомогою три де-моделювання планують створювати нові корисні прототипи, а свої здобутки презентуватимуть освітянам всієї України.